Я голова громадської організації, Березівська сільська громадська організація «Горяни», голова Вандербілт Аркадія Оксана Михайлівна.
За нашою інформацією, відомо, що ви самі з Березова, да?
Так, я родом з Березова.
І одною з актуальних проблем вашого села, і не тільки вашого, є газифікація. Наскільки відомо, ви десь брали участь у цьому. Що можете розказати на цю тему?
У 2006 році я побачила газету, по-моєму, Комуністична партія, «Комсомольська правда», в якій було опубліковано, що про виконання робіт газифікації села Березово, Нижній Бистрий, Горінчово, Монастирець у 2006 році. На неї було виділено, на п'ять областей було виділено 410 мільйонів. Із них на 345 мільйонів закуплені були труби. 70 мільйонів получив Закарпатгаз. По 2 мільйони було виділено на кожне село. Газифікація не провелася, завезені були труби, зроблені були кооперативи. Голова кооперативу був Текза Василь Іванович, теперішній директор школи. Передавалися гроші на сільську раду. Сільська рада у 2 години ночі передавала кошти невідомим людям, які прийшли з автоматами у 2 часи ночі. Там були депутати, вуличні комітети. Був там Василь Іванович Текза, Біляк Ірина Юрівна, а та голова сільської ради на той час, і Паш Василь Іванович, Василь Михайлович, голова сільської ради попереднього скликання, коли передавалися ті кошти. Нас туди не пустили, чи там була ділка, що там було, нам невідомо. Куди пішли ті кошти? Після того, як село не було зроблено, Василь Іванович відмовився бути керівником кооперативу. Я була тоді депутатом районної ради. В зв'язку з тим, я розказала, що так не має бути, що має бути створена якась чи організація, що гроші мають піти по перерахунку, що має бути відкритий рахунок у банку, має бути юридична особа, печатка, статут і все інше, фірмова бланка, пореєструватися в статистиці, пенсійному і так далі. Громада села обрали мене головою громадської організації. На той час, так як я була депутатом районної ради, я не могла відмовити громаді. Я дала згоду. Створила громадську організацію. Зареєструвалася в юстиції, відкрила рахунок у банку, печатка, все як має бути, статистика, пенсійний, податкова. Скрізь пореєструвалася, і ми почали роботу. Ті кошти, які були передані, квитанції були, на квитанціях були штампики сільської ради, Березівська сільська рада. Ми їх оприходували, і ті труби, які були завезені, По завищеним цінам ми їх врахували у ті кошти, які були передані голові сільської ради. Після чого ми розірвали із Стубусом угоду, яка була підписана на підвідний газопровід. А підвідний газопровід з нами, з вуличними комітетами підписано було на 3 мільйони 750 тисяч. Це по 7,5 тисяч з кожного дворогосподарства. У зв'язку з тим, що там є 3 кілометри 800 метрів траси. Ми зробили 3 кілометри траси, і тоді на мене почався тиск. Прийшов Нагірний, Балога Іван.
А чому на вас тиск пішов?
Щоб я віддала підвідний газопровід.
Тобто підвідний газопровід?
Підвідний газопровід 3 кілометри до ріки ми почали робити за власні кошти громадян.
За власні кошти, Ви потім передали його облгаз,
за власні кошти громадян. да? Мене тримали до 12 ночі і кинули тими паперами. Я согласилася, віддала їм той підвідний газопровід і хотіла, щоб...
Яка ситуація?
На даний час я зробила 36 кілометрів траси по селу. І вже 10 років, вважайте, що з 2006 року, як почалося будівництво, вже 10 років село Березово, Горінчово, Монастирець без газу.
А скільки десь тисяч людей здало було гроші на будівництво газопроводу?
В кожному селі по-різному. 500, 600, 1000, ну, дворогосподарств мається на увазі.
Немає значення. Конкретно, на даний момент, в чому є проблема?
Проблема в тому, що нам не пускають газ до села. Від мене вимагають документи, правовстановлюючі документи, всі документи на газопровод, щоб знищити мої документи і взяти собі на баланс. І вони вже його взяли на баланс. Тому що мені сказали, що рядом є така організація, як «Майбутнє Березова», через неї відмиваються кошти на благоустрій села Березово. Це є садики, школи, дороги і так далі. Вони, Михайло Калинич, сказали мені, що взяв, вся сільська рада там пописалися у його громадську організацію, через неї передали газопровід у «Закарпатгаз».
Районна.
Я дзвонила, я вибачаюсь, я дзвонила на гарячу урядову лінію, мені прийшла відповідь із «Закарпатгазу», що село Березово зроблені за власні кошти громадян, але Горінчово і Монастирець за інвестиційні та державні кошти, коли ті люди так само здавали гроші з села. І ще одне хочу сказати. Значить, у нас у селі Березові зараз робиться міні-ГЕС. Одна, друга, люди перекрили дороги. Якщо це питання не вирішиться, то ми будемо так само перекривати трасу, тому що 15 тисяч людей чекають газ 10 років, 1970